Веретеновка.
Кацапський бетер 80-й.
Із початком повномасштабної російсько-української війни сотні тисяч українців взяли до рук зброю, щоб зупинити агресію Російської Федерації та відстояти незалежність України. Поряд із чоловіками на захист батьківщини стали жінки. До прикладу, пані Ольга Руденко, яка, будучи депутаткою, опановує наразі спеціальність стрільця.
Ми знаходимося на нашому любимому посту, на якому ми проводимо більше часу, ніж вдома. Мотивація опікать моїх хлопців, які з перших днів пішли воювати, пішли захищати нашу Косівщину. І коли тут в перші дні війни стріляли, вони вийшли всі зі зброєю і стали на захист. Я з перших днів допомагала жителям нашого села, так як я депутат Степанівської ТГ по селу Косівщина. І всі люди йшли до мене за любою допомогою, за памперсами, за хлібом, за яйцями, за всім. Все домовлялися, привозили, роздавали, допомагали нашим жителям. А потім мене взяли офіційно вже в нашу ДФТГ, так як на той час наш сільський голова Степанівки не оформлював тероборону чи ДФТГ. Тому ми попали в ДФТГ номер 4 міста Сум. Ну і тому працюємо. Наші обов'язки, які накормить, достать, привезти, обогріти, організувати, щоб все було чистенько, уютно, як вдома. Ну, це обов'язки жінок. У нас є жінки і повара, ну, я стрілець. Зброя була з перших, в моїй хаті зброя була з перших днів війни, бо чоловік у мене в ЗСУ, і він приносив зброю, тому я її вже не боялася, да, привикла. А далі я прийшла сюди, мені теж тут видали зброю, приїжджає інструктор, навчає нас, ми на рівні навчаємося, як заряджати, як стріляти, їздимо на стрільбище, все. В общем, як всі хлопці.
Не боїмося.
Згадуючи події лютого 2022 року, пані Оля констатує, страх, відчай та розгубленість переважної більшості наших земляків швидко трансформувалися у обережність, мужність і врівноваженість. Війна об'єднала всіх нас у героїчній боротьбі за єдину, соборну та незалежну Україну.
24 лютого всі були, звісно, шокіровані, влада вся кудись ділася, і людям не було на кого спиратися. Тому йшли до депутатів, тобто особливо до мене. Да? Тому я не могла боятися чи ще щось. І перший день війни мені було важливо, коли зайшли рашисти, побачити флаг у нас на сільської раді висить наш чи не наш. І коли я вийшла з двору, а отут танки, отак, прямо по вулиці, по моїй вулиці Жовтневій, і вони рядом штук 7. Страх? Ні, не страх. Все одно треба дійти до сільради. Дійшла до сільради, там люди стоять, бо їм теж страшно. Сільрада закрита, і люди хотіли пояснень. Пояснень, що не треба боятися, що треба якось діяти, гуртуватися. І ми всі згуртувалися. Згуртувалися у мене вдома, тому всі люди по якійсь даже довідки, по все, зарядить телефон, всі йшли до мене. Та і так ніколи було боятися, воювали. Хлопці взяли сразу зброю, теж їм потрібні були ліки, доставали ліки, формували аптечки. Ну, так займалися. Дітки малі у нас, не всі виїхали. Сразу ж неділі три, мабуть, не мало хто виїжджав. У нас малі діти, не було памперсів, не було дитячого харчування. Того все це доставали і роздавали людям. 24 лютого ми не готові були. То зараз ми готові, ми тренуємося, ми закопалися, у нас все порядок. І вдруг що ми станемо, і людям вже не треба не виїжджати, нічого, ми вже будемо боротися.
У святковий день захисника України та українського козацтва вітає всіх причетних і бажає, аби Пресвята Богородиця оберігала Україну та життя наших воїнів, щоб у нашій державі запанував довгоочікуваний мир.
Побажання, мабуть, не воєнне. Кохати, бути спокійними, відноситися друг до друга краще, підтримувати і злагоди в сім'ях, любові в сім'ях.
Мужність та самовідданість українців, проявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, не залишають жодних сумнівів, що перемога неодмінно буде за нами. Це лише питання часу.